Ганна Максимюк працює верстатницею 40 років. Це перша і єдина її робота. Щодня вона ріже деревину в цеху в селі Сергії Вижницького району. Вона верстатниця п'ятого розряду.
Просто у нас батько покійний робив на пілорамі колгоспі. Ми з дітьми бігали ящики бити, якось так привикли до станків. І після того, як відкрили підприємство, ми пішли сюди працювати з сестрою.
Сестра Світлана працює разом з Ганною в цеху понад 30 років. Окрім них у бригаді ще дві працівниці. За день у середньому вони виробляють 5-7 кубів чистої деревини, залежно скільки сировини отримують в роботу.
Так як у нас інакшої тут роботи, ну немає, що у нас гори у цього, що таких підприємств. Ну, всі вчителями не будуть, всі не будуть <laughs> лікарями, що повинні хтось працювати. Ну, для жінки важко, ну, але просто вже привичка. З роками воно собі ціло.
Марина Попович за професією кухар-кондитер. Після декретної відпустки відразу почала працювати у лісгоспі. Каже, це недалеко від дому, а працевлаштуватись деінде не хоче, важко добиратись. Освоїла професію верстатниці у лісгоспі.
Торцуємо, виносимо, складаємо. Це все входить в нашу бригаду. Це всі ми в цьому комплекті всі робимо. Важко, ви самі бачите, важко, носимо четверку, шістку, все на вулицю носимо. Легко тут немає нічого.
Чоловік Марини раніше працював у лісгоспі водієм. Зараз поїхав за кордон. Жінка каже, жителі колишнього Путилівського району часто їздять на заробітки. Марина залишилась тут, аби виховувати трьох дітей. В цеху жінки товаришують, інколи проводять час разом після роботи.
Інколи зустрічаємося, день народження, так, часто ні, бо нема коли. А вільного часу немає, бо хазяйство, діти, і корови, ні, вівців немає. Свині, кури.
Верстатниці побоюються, що кількість працівників їх лісгоспу можуть скоротити, бо зменшується кількість сировини. Загалом у Карпатському лісгоспі майже півсотні жінок. Чоловіків тут четверо більше, каже головний інженер Аркадій Юрчишин. Жінки працюють у цехах, а також майстрами та охоронницями.